Доброго дня, шановні українські аграрії. Заїхав, блін, дощик вчора був і сьогодні обіцяє ще десять міліметрів. Заїхав на наш люпин. Люпин, гляньте який. Вже бобики є. Те, що треба. Те, що треба. Такий він, щоб сказати, що він дуже крутий, ні, напевне, але, але результат побачив. Бункер покаже, тому що розповідати можна всяке. Ми ніколи його не сіяли, я взагалі його ніколи не вирощував як агроном за, за всю свою практику. Тому що, самі розумієте, це е, планово-збиткова культура. Якщо так брати, то це планово-збиткова культура. Це як метрополітен в Києві, так? <laughs> Або якісь там соціальні перевезення. То ми розуміємо, що таке саме і з люпином. Трохи є свиріпа походила там, де ґрунтовий погано забрав. Але так нормально, я думаю, десикацію зробимо, буде те, що треба. Гляньте вже, які гарненькі. Дощики пішли, хвороб наче так особливо не видно, в'янення немає. Тобто шанси щось отримати будуть. Ми гектарів сто посіяли, так що побачимо, що воно буде. Така історія, колеги. Не знаю. Треба щось думати, треба шукати економіку, а економіка, напевне, десь вона отут закопана. Отут, а може там уряд лінії. Так що тримайтеся, запрошуємо до співпраці, запрошуємо на наш семінар двадцять першого нуль шостого в наступну п'ятницю, де ми будемо розповідати про дуже багато цікавих речей, які ми впроваджуємо. І як ми плануємо співпрацювати з вами в майбутньому. Успіхів вам!